Ну що, усі зібралися? мем. Yes, і цей конкурс екобригад. І що цього разу? Зараз прийде Надія Богданівна, принесе наказ і все дізнаємося. Читайте. Слувати команди для участі у першому етапі всеукраїнського конкурсу Земля наш спільний дім відповідно до конкретнішої Яка тема нашого виступу на тему ми однієї сміливості? Нормально. Ага. І що будемо робити? Що робити? Що робити? Думати! Let's go! І що тема? Що будемо робити? Є пару ідей. Ходи! Тут наші найсміливіші. Якої сміливості ви можете нас навчити, щоб це було на екологічну тему. Пластуни сміливі і відповідальні. Пластун має віти вишивати в природних умовах. Головне правило пластуна залишати місце частішим, ніж було до тебе. Ну, це круто. Ми також не залишаємо за собою сміття, не залишаємо погнища. Намагаємося жодного разу не зашкодити нашій природі. То ми з вами однієї крові і однієї сміливості. Сковко! Пішли далі. Хагія. А це що за смітник? Якими треба бути сміливими, щоб оце влаштувати? Не сміливими, а безвідповідальними. Це ж скільки не потребу потрапляє в річку і забруднює її. А сміливими будемо ми, коли приберемо це все сміття. Гайда до роботи. Хаде. Року ми проявили ще одну сміливість. Сміливість взяти участь у всеукраїнському конкурсі. «Громада на всі 100. Проєкт має назву Світло майбутнього. Наш проєкт увійшов у 40 найкращих. Віримо, що він переможе у конкурс. І ми отримаємо кошти на встановлення сонячних панелей. Привіт! Ми, екоактивісти Балахівської громади. Чому саме нам потрібно виграти в цьому проєкті? Ми знаємо, як зробити, щоб у похмурі дні у нас було сонячно і тепло. І зелена енергетика нам у поміч. Сонячні панелі стануть гарантією енергостійкості нашої громади. Ходімо, покажемо, як ми плануємо це зробити. У нашому закладі навчається 750 учнів для нас енергозабезпечення постійно, стабільним нашого закладу є надзвичайно важливо. Більше світла, більше змоги здобути нові знання. Наш заклад надзвичайно зацікавлений в реалізації в проекту світу майбутнього, який дозволить нам. До нестачної безперебійне. Світло без перебоїв – це можливість постійного доступу до джерел інтернету. Проєкт світло майбутнього це якісна освіта для майбутніх поколінь. Безперебійне енергозабезпечення їдальні – дані це гаряче харчування для усіх дітей. Де би то нам ще знайти сміливості? Знаю, я одну дружинку. жінку. Вона нам точно щось порадить. То де вона? Ходи? Порадьте Світлана Миронівна. Який сміливий вчинок можна зробити? І щоб мало екологічну спрямованість. А проведімо акцію російську літературу на макулатуру. Круто! Так можна і го що зробити і викритих їх на потреби найсміливіших людей, наших військових. Оце тема. клас. Гайда по хатах збирати москальську літературу. Ще можливо не немаленька сума. І що ми будемо з грішми робити? Купимо парафін для окопних свічок. А балочки нехай збирають усі діти і приносять сюди в бібліотеку. Ми зі Світланою Миронівною вже третій рік свічки окопні робимо. Точно! Пригадуйте, як ми в лісі шишки для свічок збирали. А гроші ще залишиться? Ну, якщо залишиться, купимо ще тканину камуфляжну, щоб пошити сітки для наших захисників. А Оксана Володимирівна пошиє. Точно, у неї гарно виходить. Виходить, ми всі однієї сміливості, а по-іншому і бути не може. У нас усіх одна мета зберегти нашу чудову природу і нашу найкращу Україну. Мы все милые люди, мы Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава!